Пані Оксана довго не ходила до гінеколога. Хвороба прийшла непомітно, тож жінці довелось зробити операцію.
Вже так подумала, що в мене вже, напевно, клімакс, півтора року не було ніяких вже місячних. І тут почало трошки мазатися, якби, ну я не знаю, крововиділення чи як там, чи такі просто виділення були. Ну, просто, напевно, із-за своєї недосвідченості, може, до нас дуже погано доносять цю інформацію, що якщо вже є менопауза, значить все має бути чисто і все має бути добре. Ну, а так собі завжди так відтягнув. А, ще встигну, ще встигну, ще встигну піти, значить це нічого, нічого не болить. Абсолютно нічого не боліло. Ну, коли вже звернулася от просто вже так, до таких досвідчених лікарів, і коли вони мені сказали, що вже щось не дуже то добре.
У Львівському онкологічному центрі вперше цього року виконали надскладну операцію, після якої жінки можуть народжувати.
А з цього року ми виконуємо навіть більше втручання, яке називається, операція називається трахелектомія, тобто забираються лімфатичні вузли, шийка матки, але сама матка залишається. І можливість репродуктивна в жінки збережена, і жінка може народжувати.
Навіть у сільських амбулаторіях пацієнтки можуть відвідати свого дільничного гінеколога чи фельдшера та здати мазок на цитологію. Так найлегше на перших стадіях виявити папіломавірус.
Провести цитологічне обстеження, от, скажімо, шийки матки, не обов'язково має робити лікар, акушер-гінеколог. Цьому навчені, скажімо, фельдшера і акушерки на ФАПах, лікарських сільських амбулаторіях. Забір того мазка не є якоюсь надзвичайно складною процедурою. В навчених руках воно легко виконується, і при тому його ефективність становить 98%.
Якщо вчасно виявити недугу, шанс її побороти зростає до 80%. Наразі 20% українок звертаються до лікарів, коли хвороба вже важко піддається лікуванню.
Це дуже поганий показник, якщо порівнювати це з Європою на загал. Тобто кожна п'ята жінка звертається з раком молочної залози в занедбаній стадії.
Якщо рак шийки матки характерний для жінок у 20-30 років, то регулярно обстежувати груди потрібно після 40. Торік в Україні показник занедбаності на рак шийки матки складав 18%. На Львівщині він значно нижчий – 12%. В Україні від раку шийки матки щогодини помирає одна жінка.